Привіт! Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня, у нас на дворі сонечко, нічого собі. Вчора, до речі, я там забув сказати, що у нас був дощ. Було зранку ніби таке, як сонечко, але під вечір був така, була така мряка з дощиком, така неприємна. А сьогодні я вийшов на двір і прям так відчувається інше повітря. Тобто нема такого осіннього холодного, тільки сьогодні таке більш тепліше, як літом таке. Ну, відчувається такий прям повітря, оце таке тепліше, тепліше. На дворі плюс... Плюс дев'ятнадцять у нас. І тому надіюсь, надіюсь, що буде все добре. І дощика у нас не буде. У нас отаке небо. Я вже небо теж там підзняв, я такий оператор. Коротше, е, що, сьогодні у нас багатецько е, ворка, і ми їдемо work, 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 work. Коротше. Блін, ну ми живемо в якійсь матриці, ну реально, ну знову на тому самому зеркалі такий самий чувачок. Йолки-моталки, ну це, це прикол якийсь чи, <laughs> чи де? Що це? Що відбувається, я не поняв. Це вже третій раз, третій раз, коли, ну, така сама ситуація. Це реально якась матриця, ну блін. І він он сидить. Де ти там? Йо-майо. А в Гданську все-таки пішов дощик. Ну він такий, такий дивний цей дощик, він то мряка, то не мряка, то, то пройде, то не пройде. Ну таке якесь. Коротше, на камері так не видно. Але дуже неприємно. Таке, бе, таке, бе. Все-таки сонця у нас не буде. Навіщо нам те сонце? Що ні? Заправляюсь, коротше, і відкрив машину. Люди настільки вже дебіли, що оце, коротше, від Нісана наклейка, а це прикріпили, коротше, з випожичальні, похоже, нашої, із картинками, тому що, ну, придурки не розуміють, що таке петрол, що таке дев'яносто п'ятий, що таке бензина. Не дизель, типа, ніхера не понятно. Надо картинку, но мені кажеться, що і так тут, а не Е п'ять, Е десять, Е п'ять, Е десять, Е п'ять, петрол, петрол. Ну, мені кажеться, що вони і так ніхера не поймуть ніхто. Все, дев'ятнадцята година, е, я закінчив, ну, ми всі <laughs> закінчили роботу, працювати. Виїжджаю додому. Е, що хочу сказати, якось дивно, бо роботи було прям, ну, дуже багато, але якось так все пішло, так чик-чик-чик-пик, чик-пик, чик-пик, і все. <laughs> Не знаю, як так у нас вийшло, коротше, але ми це зробили. У нас був план, і ми його дотримувались, коротше. Все, на дворі навіть ще трошки було сонечка, але вже так не дуже. То був трохи дощик було, чуть-чуть капав. Тепер дощика нема, але хмари таки підтягує трошки вітерець. Плюс дев'ятнадцять на дворі, я навіть без курточки. Та все, все, ганяю додому спадки. Все, всім паке.